Ну що, розказати вам тепер конкретно про техніку, яку я зараз використовую, для того, щоб в тому числі позбавлятися зажимів. У мене немає досвіду, як це відчувається різними людьми. Мені воно виходить досить легко і природньо, але наскільки мені, ну, по словам, значить, людина, яка розказала про цю прикол, що зазвичай це людям важко. Тому вам може бути важко, мені воно було легко, тим не менше, яка історія? Ідея в тому, щоби відрізати себе від подразників, просто в тишині, це, до речі, поки у нас якраз немає світла, то прям ідеально. І відчуття, знаєте, коли я то практикував, то в мене відчуття, що сама доля мене туди привела. Тому що коли немає світла, це прям взагалі ідеально. Значить, ідея в чому? Я просто... Ні, не медитування, це не зовсім то. Медитування ще буває під музику, під шуми, але, а там логіка в тому, щоб відрізати себе навіть від музики. Значить, я чи сідаю, чи лягаю, ну я, я лягаю, мені сідати то, то лінь. Просто лягаєш в зручній для себе позиції, значить, розслабляєшся і далі, ну, типу, виключаєш всі подразники, там шуми, якщо у вас є по можливості. Максимально, значить, тиш, тихі умови. От, і так от в тишині треба лежати і не ворушитися. І фішка в чому? Багатьом це важко. Мені це було легко, тому що я до, я до тишини, в принципі, звикший. Да? Для мене тиша це, це другий мій, значить, дім. Але я знаю, що багатьом людям, ну це залежить ще від стану. Якщо я тривожний, якщо якийсь під тим тиском, то мені важче так буває робити. А, то тут самі дивіться, але для мене це було легко. Типу, ти просто лягаєш, все виключив всі шуми, там туди-сюди, все, лежиш, не рухаєшся. Фішка в тому, що якщо ти, ну, так, не підготовлений, то, скоріш за все, вам буде дискомфорт. У мене самого дискомфорт. Якісь нав'язливі бажання, там, перевірити телефон, почухатись, переміститись, щось незручно, незручно лежиш, незручно то, незручно сьо. От. І це нормально. Да? Типу, я для себе сприймаю оці всі, значить, подразники, всі ці бажання, це як перевірку, наскільки ти готовий до того, що відбудеться далі. Це тебе ніби, знаєте, ніби твоє его, твоя особистість хоче тебе зіштовхнути з цієї дороги змін. Да? То ти лежиш, і з часом в тебе різні-різні ефекти можуть бути, проявлятися в тишині. Ти, звичайно, що обдумаєш різні думки, ну це нормально. Там за, за одне, за друге в тебе вилізають Бажання. Фішка в тому, що я вже зрозумів і відчув, що ефекти можуть бути різними. Це може бути і просто якісь прояснення. Це може бути умовно галюцинації чи зміни стану мозку. Це можна так назвати. Що в один момент, якщо ви будете отак лежати, вас може... Ну, я назвав, я один раз зловив ніби таке відчуття, як, як вертольоти, коли ти напився. Да? Що тебе таке, типу, фух, полетіло. І фішка в тому, що в цьому стані в тебе і нейрони, значить, створюються нові, якщо ти мовчиш тупо. Це просто, знаєте, лікування, пере, перевірка всієї системи. Коротше, нормальна історія. Це схоже на медитацію, але трошечки по-інакшому. От. І скільки це робити? Ну, типу, е, можна робити десять-двадцять хвилин за раз. Да? По-різному. Я думаю, що від підготовленості. Я взагалі, я так, коротше, коли в мене, я дізнався, що це корисно, я взагалі отак от таким займався годинами. Е, там один з перших разів я взагалі чотири години отак от лежав. Да. Е, ну, там залежно від часу. Я думаю, що, ну, поки, поки не стане там супер дискомфортно, чи ти відчуєш, що ти втомився, то що в результаті ти можеш і втомитись. Е, і в тому числі в цьому стані в тебе ти можеш знайти і свої зажими. То останні рази, коли я таке практикував, я це робив, тому що я в цьому стані знаходив свої зажими, і вони з мене виходили. Да, ти отак от, коли лежиш, ти згадуєш, да, якісь свої страхи, наприклад, страх людей, чи страх сподобатись, не сподобатись, чи е, ці програми, типу, треба бути, не знаю, слухняним, треба бути тихим, треба бути непомітним, ну, щось таке, да? І в результаті ти знаходиш в собі точки в тілі, де воно знаходиться, ну, чи принаймні вони просто з'являються. І вони з'являються і зникають, з'являються і зникають, ці, ці, ці місця зажимів. Я трошечки побоююся це казати, тому що я не експерт, да? Я вам описую свій досвід. Я не, ну, да, я не, не експерт. В мене це спрацювало, це цікаво, але, ну, звичайно, що це може бути страшно. Звичайно, що це може бути біль, можна біль відчувати різний. Негативні якісь, тебе може, значить, зупиняти твоє его, твоя особистість від цього. Тому я ризикнув умовно, да, самостійно цим зайнятися. Я вам не кажу, що вам треба щось таке робити, але як мінімум, типу, проб-, спробувати просто лишитись з собою в тиші на кілька хвилин, це нормальна історія.
Хоча б, хоча б почати звикати і це, і відчувати, як воно. Знаєте, багато людей, звичайно, що не дискомфортно їм в тиші, тому що, по-перше, що, що як мінімум, що відбувається в тиші, то ти починаєш чути себе і починаєш чути свої сховані думки, бажання, емоції, які в тебе накопичились, які ти намагаєшся заховати і забути. Да, і якщо і в тиші ти їх починаєш відчувати. Якісь образи, якісь страхи. Все це воно в тиші в тебе починає вилазити. І тому багатьом це страшно. Я просто це роблю періодично. Я, я давненько, не просто я це робив не, не, не навмисно. Я раніше часто, коли ти відпочиваєш, і особливо коли ти, ну, в мене таке було, коли ти втомлений, в поганому стані, накопичилися емоції. До речі, взагалі, останнім часом у мене таке відчуття ніби перенасиченням емоцій. Я навіть без того, хто без підказки, просто в тиш, тиші валявся і обдумував, відчував. Да. А тепер я, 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 я дізнався, що це, це, що це така практика навіть є. То тепер я почав практикувати ще, ще більш бадьоро. Наразі це база. База, значить, моєї роботи. Але робіть то на свій страх і ризик. То, що в тишині бути це, ага, це не кожен зможе. То пробуйте, принаймні, ну, якщо ну, не, не можете ще якусь інформацію на цю тему погуглити. Наче воно безпечно, але наскільки воно безпечно, я не, не ручаюсь. <laughs> Начебто, ну ти ж нічого не робиш. Але, ну, по факту, ти, у тебе, ну, ну, ніби, ніби нічого особливого, але відчуття... Ну, реально, реально, воно навіть, навіть змінений стан мозку ти відчуваєш, ніби бахнув, там, не знаю, алкоголю якогось. І, до речі, я, в принципі, я ж, я ж не п'ю, не курю. І я навіть трошечки сумував за зміненим станом мозку. І коли ти, коротше, в такому, в такій стані ловиш такий, типу, такий, якесь загублення, ти такий опаньки. Нормальок, нормальок. <laughs> Ефект зловив. По-різному. Взагалі є такий прикол, що деякі школи, деякі духовні, знаєте, ці штуки практикують тишину. Да? Е, я не пам'ятаю хто, але там є, значить, е, там не монахи, не монахи, які вчаться, значить, духовності, розуміння світу. У них є такий прикол, що роками вони можуть мовчати там років п'ять. Да? Так оце якраз про схожу тему, що ти, по-перше, ти мовчиш, а по-друге, ти, значить, вчишся відчувати своє тіло, відчувати себе, знаходити себе.
Да? Розуміти себе. До речі, в цій, всі, ці, ці, на цій же практиці ви можете пробувати краще відчувати свої, значить, тіло, там, не знаю, руки, ноги, м'язи, цей, легені, подих, серце і все таке. То це давно практикують насправді. І давно практикують тишу. І навіть, до речі, є історії, що цю тишу намагались заборонити, навмисно нас навантажити побільше шумами, побільше, значить, інформації, щоб ти не повертався до тиші. Тому що якраз в тиші відбувається лікування, оброблення, розуміння себе, краще розуміння ситуації, як, яка вона є насправді, а не яку нам малюють і яка нам вважається. То, коротше, я зрозумів, вон в мене сльози текуть. Я зрозумів, наскільки це потужний інструмент, і тепер я вам його вдаю в руки, але, але, але цей, користуватися їм треба обережно. Я сам не очікував такого ефекту. Користуватися їм треба обережно. То пробуйте, якщо пробуєте, то пробуйте потихеньку. Якщо балако, багато балакаєте і хочете помовчати, не, неочікувано, то обмежуйтесь словами обережно. Насправді, на рахунок, на рахунок мовчання, та що ти там мені розказуєш?
Some exciting new stuff waiting for us back at H Q. There in like forever. We should check it out.
Блін, від, відчепись.
My stuff
А, на рахунок розмови, ну не знаю, тут, знаєте, там е, практикують мовчання, але тут скоріш про мовчання, то про, про заспокоєння, да? Тому то прям таки, щоб в цілому в житті мовчати, ну, ну не знаю, наскільки воно корисне. Я, до речі, зараз поки менше стрімив, то я, звичайно, що менше розмовляв. <laughs> То, що на стрімах я більше розмовляю, а коли я практикував, то я менше розмовляю. Мовить, сльози течуть просто ріками. То, що від серця вам це розказую. Від серця. Тибетські монахи такі, о! І взагалі, от, монахи, от, взагалі ці, ці самі буддисти, вони теж, знаєте, я, я був в Таїланді, то там оці монахи, вони тупо отак от позу лотоса і, коротше, мовчать і нічого не роблять. От я, я чомусь, до речі, я думав, що вони медитують. І я, до речі, сам медитував. Але я зрозумів, в чому, в чому різниця медитації від якраз мовчання. Тому що медитація, я раніше використовував guided meditation, знаєте, там, де слова тобі розказують. Ти, включ, ти коротше, включаєш на телефончику, тобі якийсь тіпочок розказує під слова, ну, під музичку. Типу, ти, ти, ти сильний, ти, ти важливий і все таке. І в цілому воно, можливо, і непогано. І тут, знаєте, і тут, напевно, вся ця історія, це, можливо, більш попсова. Перед тим, як ти, значить, дійдеш до більш глибоких, до глибокої роботи.
То може то для мене була підготовочка, то може для вас теж, до речі, це буде занадто важко, що треба спочатку підготовку якусь, типу guided meditations і все таке. І я коли дивився на буддистів, я думав, що це схожа штука, що медитації як е, цей. Але зараз я, я, коротше, я відчув, що, що це трошечки інше. Це я в схожу, схожу працював, але тепер я переоцінив, що, що якраз це можна назвати медитацією, але ну, це, ну, трошечки по-інакшому воно працює. От. Ну і, в принципі, тиша така от, це зустріч ніби з собою. Да. І в нашому світі ми часто цього уникаємо. І через те, що нас гонять. Гонять до успіху, гонять купляти, гонять заробляти грошей. Нами керують. Там, я, до речі, я згадував, що нас зі школи вчать покорності. Покорності по графіку, не висовуйся, будь тихим, будь обережним. Да? Ну і ще можна, що, що хто, хто ходив в дитячий садочок, я не впевнений, як там в дитячому садочку тебе тренують. Тебе тупо тренують бути рабом з самої школи. І фішка в тому, що я сьогодні розказував, що ці зажими в тебе лишаються не на рівні навіть мозку, а тупо в тілі. І так як ми не чуємо себе, як ми не, так як ми не використовуємо ці практики з, ну, чуттям себе, то у багатьох це лишається тупо на все життя, оці програми, яких вони не позбавляються. І, ну, звичайно, що системі це вигідно. Але, ну, типу, я обрав... Ну, я, я завжди був такою людиною, яка, ну, шукає розвиток на себе, своїх скілів. І зараз дістався до такої штуки. І, ну, я хочу бути більш свободним. Я, до речі, і в стрімінг пішов, в блогінг, тому що хотів бути більш свободним. Але відчув, що мене щось тримає. Да? І зараз я знайшов, що мене тримає. Тримає якраз зажими. І в тому числі і вам поділюсь, може комусь допоможе, може хтось зрозуміє, в чому прикол. Ну, ну, ну потихеньку, потихеньку, разом. Може теж дойдете. Може не, не сьогодні, не завтра, не, не через місяць, не через рік, а колись там з часом згадаєте мої слова, відчуєте, зрозумієте, використаєте, а може когось іншого. А може я буду практикувати, стану цим психотерапевтом, буду скажені гроші брати за, за, за ці, за сесії. Правильно.
То тут так, система намагається те контролювати і контролює тебе з самого дитинства. Напевно, дитсадок, школа. Типу, раніше дітей як виховували? Раніше дітей виховували всім селом, всім, значить, общиною, ну, мовно на дружніх. Хоча насправді все одно змушували працювати, але я думаю, не так сильно змушували, як в школах. Та? А в школах, типу, будь покорний, будь смирний, тудам-сюдам, ще й це, це суспільство постійно загроза. Тому що якщо, умовно, раніше в селі ти, коли ріс, ти ріс навколо родичів, навколо своїх, то в школі чи в дитячому садку ти постійно оточений чужими дітьми, які до тебе ставляться ворожо. І в тому числі в дворі, якщо ти пішов на вулицю, то там теж знаходишся в небезпечному середовищі. Ну, принаймні воно так відчувається, ну і так воно і є, по факту. То система спеціально, мені таке відчуття, що знайшла, значить, ці механізми з самого дитинства перетворювати людей на більш залежних, покірних. І